Розглянемо таке питання, як зустріч з людьми, після розмови з якими ваш стан погіршується. У вас, так мовити, емоційне виснаження. Як же ми тільки цих людей не називаємо? Енергетичні вампіри, зависники, недобрі люди, тяжкі люди. Звідки ж вони беруться, якщо дитина народжується чистою, світлою, одним словом, ангелятко? Людина – це як посудина. І чим ця посудина наповнена, такою людина є. І якщо ця людина від народження наповнювалась недобрими, злими думками, поганими, нехорошими словами, робила недобрі вчинки, на які майже ніхто не реагував, то вона стає людиною, яка живе у темряві, тобто живе в болоті. Звичайно, людина, яка перебуває в темряві, вона ще має вибір – шукати шляхи виходу з темряви на світло або залишитись в цій темряві та тягнути туди інших людей до себе. Сіяти в їх серцях злобу, ненависть, агресію, бути так званим енергетичним вампіром. Як визначити, чи ти знаходишся в темряві? Все просто. Якщо в тобі темрява, ти шукаєш поганого в інших. Як це виглядає вживу? Неодноразово ми з вами зустрічали людей, які звинувачують в своїх проблемах когось іншого. Наведу власні живі приклади таких зустрічей і я. При одній зустрічі старша вже людина, більше 60 років, у всіх своїх проблемах звинувачувала владу, депутатів. Що ж вона казала? Ну, низька пенсія, діти роз'їхали в світи, самотня, відсутність роботи, як на нього, так і для дітей вдома. Вихід вона бачила, що треба все, що було державним, як було колись, і все наладиться. Добре, вислухав я його і спитав, а як було в 90-х роках? Чи правда, що ви працювали на державному підприємстві і тягнули додому всіх, хто тільки міг? Ну, сказав він, тягнули. Всі тягнули, і я тягнув. Я ж так, як і всі. А як же, кажу, охорона, сторожі? На це він мені відповів, я ж їх охороняв. А, ну тоді все зрозуміло. Звичайно, я цій людині вже не роз'яснював, що всі на все та про все в нас знають. Ти крав або порушив одну з Божих заповідей, то хто тебе візьме на роботу навіть сторожем зараз? А твої діти також відповідають за вчинки своїх батьків. Який бізнесмен, власник бізнесу, захоче їх брати на роботу, він же думає, який батько, такі й діти. Другий випадок майже аналогічний, тільки більш кричущий. Людина теж пенсіонер, не просто звинувачує владу, депутатів, суддів, корупцію, а й бажає їх смерті. Для початку я вирішив ознайомитись з біографією життя цієї людини, колись поважної таки.
Був цей чоловік в 90-х роках директором одного з провідних підприємств району і розвалив його, або по-простому розікрав. Вивіз станки за кордон, розпродав, що міг, ще й людям не повиплачував заробітну плату. Так, він в 90-х роках побудував добротний будинок, купив дороге авто, мав якусь ще іншу нерухомість. А як же зараз він мається? Пройшло ж трохи менше 30 років від його правління. Який же він урожай збирає? Залишився самотнім, будинок потроху йде в упадок, інше нерухоме майно в заставі. Хвороби його замучили, пенсія мала, ну діти хоча б в Америці, але ж чомусь не бажають з батьком спілкуватись. І приходиться цій нещасній людині ходити та шукати інших людей, та ділитись ними своєю злобою на весь світ. Ну як же боротись, скажете ви, з такими людьми? Одних ми можемо пожаліти, а іншим, ті, що свідомо несуть свою злість, виливають свої негативні емоції на вас, сказати правду, що за все в житті потрібно платити. Та побажати їм спочатку подивитись всередину себе, а потім нести щось інше. Пам'ятаймо, чим наповнена людина, так вона і живе. Бажаю всім вам бути наповненими добрими думками, жити в любові, жити у світлі, бо світло – це можливість бути щасливим.